Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них мої любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи. Все життя невгасною зорею до спасіння ти мене веди. Мов дитя я піду за тобою, не відступить матінки рука, твоїх рук молитвою святою повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ Ти смиренням світ перемогла. Я ж до тебе, матінко, прийшла. Дякую. О найсвятіша Божа Мати, нам Україну бережи, не дай її вогнем здолати, війну страшну цю припини.
Стань омофором понад нами, закрий від горя і біди, благаєм спраглими устами, дай нам цілющої води.
О Матір Божа Пресвятая, від всього злого сохрани, за дочок і синів благаєм, живими їх додому поверни.
Нехай радіють мати і дитина, ангельським співом повниться земля. Хай квітне ненька Україна, і ніхто не знає, що таке війна.
Надів на обличчя маску, обняв молоду жону. Мила, пробач, будь ласка, мила, іду на війну. А мати в кутку на колінах пролебеділа стих,
Во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих.
а сину п'яток до стоту, а дочка зовсім дрібна, а тато іде на роботу, назва якій війна. Доля лиха зозуля кличе у вогнепад.
Може, чекає куля, може, сліпий снаряд.
Може, уб'ють, а може, вибереться з війни, мати в куточку.
Боже, змилуйся і сохрани.
Врешті ніхто не кличе, повісток не було.
З маскою на обличчі він залишив село.
Зболена Україна про лебедів ласти.
Во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих, во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих.
І він повернувся додому, ротація на війні. Втопив чоловічу втому у молодій жоні, зіпрілу стару сорочку на чисту нову поміняв, погойдав сина і дочку, і матір стару обняв. Погомонів з дядьками, присівши до їх стола, а в серці, мов чорний камінь, безжалісна тінь росла. Здавалося тихим раєм маленьке його село, а там на війні вмирають, а там празникує зло. І мати отця просила в безсонні нічних молінь, щоб залишила сина ота невідома тінь. В кінці села за рікою ворожку знайшла жона, а та махнула рукою, то, дівонько, все війна. І ранок блідий печальний туманом осіннім зблис, і він повторив прощально те, що зробив колись. Надів на обличчя маску, обняв молоду жону. Мила, пробач, будь ласка, мила, іду на війну. Зболена Україна, про лебедів
Во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих, во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих. Дякуємо.